Звичайний український солдат, позивний Мольфар, воював під Вугледаром та під Бахмутом. Був поранений в сторону серця. І знаєте, інколи серце болить не від поранення, а від того, що я бачу, як ми ніяк з вами не можемо об'єднатися. Тому я звертаюся до вас, до українців, і в першу чергу до командирів різних рангів, а особливо найвищих рангів. Дивіться, зараз ситуація, м'яко кажучи, дуже складна. Дуже складна. По всім фронтам. Ви самі це прекрасно знаєте. І якщо ми зараз не підіймемо внутрішній дух особового складу, нам буде погано. Ви самі це знаєте. Ви маєте знайти механізм розбудження цього справжнього українського козацького духу. Це має бути окремою дисципліною. Робіть що завгодно. Медитуйте, ходіть на розпалених вуглях, стійте на цвяхах, що завгодно. Дух має бути піднятий. Це ваша задача командирів. Це перше. Тепер я звертаюсь до усіх лідерів духовних будь-якої конфесії, яка тільки існує у нас тут в Україні. Дорогі прекрасні лідери, ніхто більше, ніж ви, не знає, що таке бути по-справжньому сильним духом. Сила духа – це в поєднанні. Дорогі мої лідери, зараз такий час, що прийшов ваш час. Прийшов ваш час всім об'єднатися, зустрітися, обговорити спільні цінності. У вас є одне, що вас усіх найбільше об'єднує. Це любов, бажання любити, дарувати любов, бажання ставати краще і добріше. Хай вас це об'єднує, а не різниця в назві вашого Бога. Об'єднуйтесь. Настав час вам об'єднатись і як символ створити першу об'єднану спільну молитву усіх духовних конфесій. Тепер я звертаюся до матерів. Всіх матерів. Я розумію, як вам зараз складно. Але ви і ваша материнська сила – це найсильніше, що тільки може бути. Особливо ваша молитва. Я вас прошу, зараз ваш час теж настав. Зверніться в своїй молитві не до Бога, а до свого власного роду. До всіх бабусів і дідусів, яких ви знаєте, і всіх, які були далі по вашій лінії. Просто зверніться до них, до, до, до їхніх душ, до цього духу вашого роду, до вашої сім'ї, духовної сім'ї.
Зверніться просто і попросіть в них сили. Повірте мені, вони дуже давно чекають цього звернення. Тепер хочу звернутися до молодих хлопців, вісімнадцять-двадцять п'ять років. Хлопці, я не хочу, щоб ви воювали, чесно скажу. Я взагалі не хочу, щоб ця довбана війна була. Я сам не хочу воювати. Але зараз такий час, що іншого виходу в нас немає, бо ми просто помремо. Бо ще місяць вони, росіяни, зайдуть, і всі, хто був причетний, хто донатив, хто був причетний до війська нашого українського, невідомо, що з ними будуть, буде. Вони будуть або розстрелені, або відправлені в Сибір, в тюрму до кінця життя. У нас немає зараз вибору. Зараз кожен чоловік, кожен хлопець має нарешті проявити своє первинний обов'язок, свою місію – це захищати. Хлопці, ну час зараз настав. Ми маємо зараз об'єднатися. Росія зараз слабка. Ми зараз значно сильніші. Нам просто треба усім об'єднатися і зробити цей останній ривок. Я вас дуже сильно прошу. Хлопці, якщо ми зробили неможливе на початку війни, то зараз, коли ми значно сильніше, у нас сто відсотків буде успіх. Я вірю в вас, українці, я вірю в себе. Я вірю, що ми зможемо об'єднатися по-справжньому. Я ще більше хочу, щоб об'єдналися всі вороги, щоб об'єдналися язичники з християнами, щоб об'єдналися усі політичні партії, щоб об'єдналися всі, хто за Пох і хто за Зе, щоб об'єдналися усі україномовні і російськомовні. Друзі, давайте будемо сваритися після перемоги. А зараз, будь ласка, давайте знайдемо в собі сили по-справжньому об'єднатися. Я вірю в вас, українці, я люблю вас. Ми зможемо.